Радіо на дотик. На дотик.
Пробуємо зараз набрати Костянтина Григоренка. Ми домовлялися з паном Костянтином, це журналіст з Ізюма. І ми домовлялися, він в дорозі сьогодні, і тому ми не знаємо, чи вдасться нам зробити дзвінок.
Так.
Ой, чуємо. Пане Костянтине, вітаю. Це Запоріжжя, Віжен Радіо на дотик.
Вітаю.
Спасибі, що відповіли. Знаємо, що в дорозі, і знаємо, що обмежені в часі.
Так.
Втім, не могли не скористатися нагодою привітати вас і з тим, що можемо зараз спілкуватися про такі новини. От ми говорили, що контрнаступ, кожна новина – маленьке щастя. Звісно, тут з бідою радість обнялася, але все-таки спочатку про радість.
Так.
Ми вас дуже вітаємо з тим, що, ну, знаєте, таким символом того, що відбувається, став випуск вашого видання «Обрії Ізюмщини».
Угу. Так.
Якщо можна, про це скажіть, тут ми вас вітаємо, тут і кримчанка у нас в студії, яка, розумієте, в якому вона стані і настрої, і вся наша студія, вся наша творча команда.
Так, так. Ага.
Отже, якщо можна, поділіться, що, як вдалося і про що цей випуск.
Ну, щиро дякую за привітання. Е, дивіться, десятого вересня Ізюм був звільнений. Після візиту президента була дана пряма команда органам державної влади, місцевого самоврядування відродити на деокупованих територіях засоби масової інформації.
Угу.
Сьогодні ми працюємо в умовах дистанційних. Газета версталася на Львівщині, друкувалась в Харкові, в друкарні, формат А три на чотирьох сторінках, і вона сьогодні вже в Ізюмі тиражем п'ять тисяч примірників роздається місцевим е, жителям е, через волонтерів.
Так.
Волонтерів роздають, розвозять по мікрорайонам міста е, різноманітні засоби, харчі і таке все інше. І в тому числі е, сьогодні ізюмчани вже будуть тримати друковане слово, яке повернулося разом з військовими до них.
Супер. Скільки не виходила газета? І
З двадцять четвертого лютого.
якраз двадцять четвертого. А ви працювали, я знаю, що ви працювали дистанційно, ми тоді зв'язувалися у Львові. Це було тільки в інтернет-форматі, так? І як передавали.
Так.
А в той момент в Ізюмі і на окупованих територіях, так само, як і в Запорізькій області, на окупованих територіях жоднісінького українського слова, воно там просто не пускалося. Так само було і на Харківщині.
Жодні.
Так само було і на Харківщині. Крім того, окупанти випускали свій бойовий листок, ну вони називали газета «Ізюмський телеграф», вони вкрали у нас частину логотипа, назву вони не змогли взяти, тому що назва дуже специфічна і дуже українська.
Ага. Так.
Обрії Ізюмщини – це взагалі для них щось було недосягаємо. І дійсно це справжні обрії, тому що їм так і не пояснили, що це не зовсім горизонти.
Угу.
І обрі, обрії не перекладаються на російську мову. Тому вони тільки вкрали силуети нашого міста з нашого логотипу. Редакція розграбована, вся техніка, меблі, розбиті всі вікна, двері, пошкоджений дах. Одним словом, сьогодні там немає можливості для нормального існування і праці.
Угу. Ну і, відповідно, входимо в зиму, опалювальний сезон, там неможливо буде ще працювати, так?
Я, я думаю, що ні, там неможливо буде, скоріш за все, і жити, тому що пошкоджений магістральний газопровід.
Угу.
Коли російські окупанти втікали, то вони зруйнували і електромережу, розбиті з перших днів війни підстанції, які живлять Ізюм, газопровід, я вам сказав, магістральний, відсутня вода, відсутній інтернет.
Угу. Угу.
І фактично сьогодні ну, наша друкована газета – це єдиний сьогодні засіб масової інформації. Фактично він і під час війни був єдиний в онлайн-режимі на сто п'ятдесят тисяч населення ми були присутні.
Угу. Угу.
Все рівно люди виїжджали, евакуювалися, і вони читали наш сайт, наші сторінки в соціальних мережах. Всі інші газети, радіо, телебачення сусідніх громад вони не працювали. Я з гордістю про це кажу, тому що ми єдині дійсно працювали перших, да, весь час.
Весь час.
Там був, була перерва п'ять днів, коли я сидів в підвалі і двоє діб був в дорозі, не мав змоги працювати.
Угу.
А так весь час ми інформували населення. Зараз у нас постійний зв'язок з військовими, слідчими органами. Вони просять від нас інформацію. Ми багато дуже оприлюднювали фотографій, відео, матеріалів, тому якраз оці всі наші дописи будуть свідченням і доказами.
Угу. Документальним підтвердженням. Угу.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Ну і крім того, ви, ви свої, ви знаєте, хто там є хто.
Да, це буде
Війна дуже багато масок позривала і дуже багато увиразнила.
так.
Не можу про це не запитати. Знаєте, Анастасія Багаліка про це написала, що спочатку на звільнених, на деокупованих територіях нас зустрічає радість, нас зустрічають живі, радісні, щасливі люди.
А потім нас зустрічають мертві. Після них приходять мертві, нас зустрічають. Ізюм став такою точкою війни, яка війде в історію саме ось цим черговим доказом звірства і варварства окупантів. Як, наскільки, ну, те, що там світ стурбований, шокований, навіть глибоко шокований, тепер новий термін, ну, дійсно, для багатьох це знову стало потрясінням. Наскільки те, що відбулося в Ізюмі, стало потрясінням для вас, для інших ізюмців, ізюмців, ізюмчан, які виїжджали і були не там, не під окупацією, були з Ізюмом дистанційно зв'язані?
Ну, я ще був свідком а, трагедії, коли третього березня авіаударом була, а, був зруйнований будинок, і родина з восьми чоловік вся залишилась там у цій вирві.
Будинок.
А, потім дев'ятого березня був зруйнований багатоповерховий будинок, де сорок сім людей були поховані заживо в підвалах, де вони ховались від авіаударів. Там дуже багато моїх знайомих, з якими я виріс з дитинства, розумієте? Ну, просто.
Жах. Угу. Тобто,
Люди вмирали від, від холоду.
вибачте, тут. Тобто ви знали, ну, принаймні ці точно знали, а от про те місце масового поховання, про яке зараз говорять, яке показують.
Так, так. Там багато людей поховано, цілі, цілі родини, і діти, і військові, і дорослі. Хтось помер від голоду, хтось від холоду, комусь не надали своєчасну медичну допомогу. Там різні є випадки, але, але це правда, це велика, велика така братська могила, коли, куди там всіх е, ховали, зараз іде ексгумація. Ну, ми дізнаємося все більше і більше сьогодні інформації, вона буде вже е, слідчими органами більш детально розкрита. Ми багато знаємо від свідків, тому і зараз як може, може допомагаємо своїми, я ж казав уже попередньо, і фотоілюстраціями, і відеорепортажами, і просто люди переказують, що вони бачили, де вони все це <clears throat> спостерігали під час окупації.
Угу.
Пане Костянтине, ви зараз в дорозі. Чи пов'язана якось ця поїздка з вашою діяльністю журналістською?
Так, так, це пов'язано. Я зустрічаюсь якраз з міжнародними організаціями, які, які працюють в сфері медіа.
Угу.
Я розповідаю так само про те, що відбулося і в Ізюмі, і я говорю про той, той стан, в якому знаходяться українські ЗМІ.
Угу.
Найближчим часом у нас будуть комітетські слухання парламентські, де ми будемо говорити про допомогу медіа в післявоєнному періоді. І от я думаю, що спільними зусиллями і державні органи, і донорські міжнародні організації допоможуть і відновлювати роботу.
Теплі речі. Так, під заголовок нашої сьогоднішньої така тема наскрізна, бо так швидко дуже осінь нагадала про те, що незабаром зима, ну цей рік взагалі такий особливий.
Угу.
І для вас, що вас зараз гріє, що для вас є теплим зараз найбільше? Бо зрозуміло, від чого стине кров, зрозуміло, від чого холодно, а от що для вас зараз дуже, ну, таке надихаюче і тепле?
Ну, теплих я вперше за шість місяців почув голос мами, яка пережила Другу світову війну і була в окупації шість місяців в Ізюмі. Вона жива, здорова, слава Богу, тепер, да.
Дякую Богові. Так.
Ну, це, напевно, най, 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 най.
Найтепліше. Так.